Друзі, я хочу поділитись декілька таких важливих думок, які сьогодні дуже-дуже потрібні народу Божому, нам потрібні. Ми на землі, ми сьогодні проходимо багато різних випробувань. Нам потрібно сьогодні обновитися, обновлятися в вірі, в силі. Нам потрібно сьогодні освящатися кожного дня. Скільки сьогодні речей, які, скажімо, до чого ми торкаємось, що ми допускаємо в своє життя. І ці всі речі, вони, скажімо, нас марають. Тобто ми десь втрачаємо святість, десь втрачаємо ту чистоту, втрачаємо віру за певних обставин. Відкрийте, будь ласка, післання до Филип'ян. Перший розділ з двадцять сьомого вірша. Післання до Филип'ян. Тільки поводьтеся достойно Євангелія Христового, щоб чи прийду я, чи побачу вас, чи буду відсутній, я зміг би почути про вас, що ви стоїте в одному дусі, однодушно боретесь за віру євангельську. І не страшіться ні в чому противників, це для них, звичайно, є ознака загибелі. Для вас же спасіння, і це від Бога. Тому що вам даровано заради Христа не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього, маючи такий же подвиг, який ви побачили в мені і нині чуєте про мене. Апостол Павло, він чітко дає зрозуміти усім нам, це такий заклик, заклик від апостола Павла, що ми маємо боротися з вами за нашу віру, боротися за євангельську віру. Друзі, це не просто сьогодні жити в євангельській вірі, триматися Євангелія, триматися вчення Ісуса Христа. Бо сам, саме Євангеліє – це є Ісус Христос. І сьогодні ми спасаємось саме з вами Євангелієм, новим Євангелієм, яке залишено для нас, це цей новий завіт, який Ісус Христос записав Духом Святим через учнів, через апостолів і доніс до нас з вами. І ми сьогодні маємо розуміти, як нам жити сьогодні, щоб унаслідувати Царство Боже, як нам потрібно поводитись, як нам потрібно сьогодні вчиняти ті чи інші дії на цій землі, як формується твоя і моя віра, як формується церква, як формується сім'я, як формуються сьогодні твої і мої певні дії для досягнення великих Божих цілей, великих Божих планів. Царство Боже, воно силою береться, так чи ні? Ісус Христос сказав, силою береться Царство Боже. Друзі, апостол Павло каже, ви ще не до крові билися, не до крові ще змагалися. Тобто ми ще багато речей не знаємо, що таке, як, як значить відстоювати справжню віру, як боротися за своє святе побожне, скажімо, життя. Коли людина це розуміє, це робить, це вчиняє, Богу це подобається і Бог благословляє. Апостол Павло, він дерзає, каже, маючи такий же подвиг, Який ви бачили в мені, і нині чуєте про мене. Апостолу Павлу не було соромно, Ісусу Христу не було соромно за віру апостола Павла. Друзі, представте, якби ми сьогодні почули, що нам потрібно їхати в Єрусалим. В Єрусалим треба їхати там, де нас чекають вбити, закатувати. І коли нас стримують, кажуть, не їдь туди, тебе там хочуть вбити, закатувати. Апостол Павлу також кажуть, не їдь туди. Він каже, ви що? Так це ж мрія мого всього життя поїхати і померти за ім'я Ісуса Христа. Друзі, Ісус, апостол Павло, він шагнув дуже далеко у вірі. Він наскільки шагнув, він наскільки пережив Ісуса Христа, що ви розумієте, життя оце земне для нього воно нічого не варто. Було взагалі, нічого воно не вартувало. Тобто йому, був, йому саме головне був Ісус. Жити Ісусом, страждати за Ісуса, умирати за Ісуса, Євангеліє відстоювати, іти до кінця. Він звершив. Пам'ятаєте, як він звертався до молодого Тимофія? Каже, Тимофій, я вже йду на смерть. Моє життя підійшло до завершення. Но він дає йому настанову. Ти маєш проповідувати, ти маєш наставляти вчасно і невчасно. Ти маєш відстоювати, відстоювати віру Євангелія, Ісуса Христа. Ти маєш іти, ти маєш бути послідовником Ісуса, ти маєш іти продовжувати далі проповідувати Євангеліє. Друзі, ми сьогодні не маємо соромитись цього. І ми не маємо соромитись, хто нам щось скаже. Що ти не так, ти дивний якийсь, ти ще якийсь странний, що ти тримаєш того Євангелія. Зараз все по-новому. Дивись, як цей світ живе, треба якось по-сучасному в ногу. Ісус Христос каже, і Павло каже, по Євангелію. Дивись, тримайся, тільки поводьтеся достойно Євангелія Христового, він каже. Щоб чи прийду я, чи побачу вас, чи буду відсутній, я зміг би почути про вас, що ви стоїте в одному дусі, однодушно борючись за віру євангельську. Як важливо сьогодні зрозуміти нам, брати і сестри, це слово. Нам варто сьогодні боротися за Євангеліє. Нам варто боротися сьогодні за Слово Боже. Апостол Павло, він звертається до Галатів, він каже такі слова в першому розділі шостого вірша. Він каже, дивуюся, що так швидко ви відвернулися від того, тобто від Ісуса, хто покликав вас благодаттю Христа до іншого Євангелія, яке не є іншим, а є тільки деякі, що бентежать вас і бажають перекрутити Євангеліє Христове. Сьогодні умільці є, які вміють перекручувати Євангеліє Христове.
Вони є по-іншому, по-другому показують. От, скажімо, дев'яносто дев'ять людей по одному бачать, а один побачив по-другому. І питається переконати. Ну, Євангеліє, воно читається дуже просто. Дуже просто. Але, він каже, якби ми або ангел з неба став благовістити вам усупереч тому, що ми вам благовістили, нехай буде анафема. Як ми раніше попереджали, так і тепер знову говорю, якщо хто благовістить вам усупереч тому, що ви прийняли, нехай буде анафема. Друзі, як важливо сьогодні зрозуміти це слово. Ми маємо сьогодні з вами зрозуміти це слово, сказати: Господи, дай сьогодні, щоб нікого дійсно не придали за неправильне Євангеліє, не придали до цієї анафеми. Нам потрібно сьогодні зрозуміти, Боже, допоможи нам сьогодні триматися Твого Слова. Ми маємо сьогодні триматися Євангелія, яке є Ісус Христос. Друзі, читайте сьогодні більше, переконуйтесь, хай Слово Боже сьогодні нас переконує, укріпляє і змінює. Це дуже важливо. Боже, допоможи сьогодні усім нам прийняти Твоє Слово, яке Ти сьогодні говориш до наших сердець. Це дуже важливо. Звіщаю вам, браття, що Євангеліє, яке благовістилося мною, воно не від людини. Бо я прийняв його не від людини і не був навчений йому, але через откровення Ісуса Христа я це отримав. Від самого Ісуса апостол Павло каже, я отримав, що і вам передаю. І про вечерю він отримав відкриття, про багато речей він отримав від самого Ісуса. Друзі, нам сьогодні з вами важливо ухватитися за Євангеліє і сьогодні не подражати, не бути схожим на цей світ, подражати сьогодні Ісусу, подражати апостолу Павлу і подібним до нього, йти до кінця, боротися сьогодні за віру. Не соромтеся сьогодні відстоювати Євангеліє навіть в церкві, серед нас, не соромтеся. Будьте настоящими послідовниками, не бійтесь цього. Ми з вами маємо сьогодні стояти за Євангеліє. Ми маємо сьогодні навіть, знаєте, десь братам і сестрам, які неправильно вчиняють, неправильно живуть по Євангелію, підійди на один на один, скажи людині про цю, скажімо, справу, про те діло, про ту ситуацію, можливо, про ті неправильні вчинки. Згідно Євангелія, ти неправильно живеш, ти неправильно говориш, ти неправильно сьогодні трактуєш те чи інше, інше слово.
Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами, друзі, також освящалися. Нам потрібно освячення. Відкрийте до Солунян, перше, до Солунян четвертий розділ, з першого вірша. Нарешті, браття, просимо і умоляємо вас у Господі Ісусі, щоб так, як ви прийняли від нас, як належить вам поводитися і догождати Богові, так і поводьтеся, щоб ви більше досягали успіхів. Ми з вами сьогодні маємо дбати про те, щоб догождати Господу, а не людям, друзі. Господу ми маємо догождати для того, щоб на цій землі ми досягли великих дійсно успіхів. Не надіятись на плоть, не надіятись на людину, не надіятись ні на кого, надіятись на Господа. Друзі, я роздумав, якби Бог сьогодні так зробив, щоб зранку сонце не світило. Просто перекрив все. І світло на землю не попадає. Що було б з нами на землі? Просто повітря своє забрав. Нате вам сонце, будь ласка, ну повітря забираю від вас. Що було б? Смерть. Все померло. І рослини померли б, все померло. Нічого не може на цій землі жити без повітря. І риби у воді, все б задихнулося, померло. Наскільки сьогодні людина насправді залежна від Бога, друзі? Серце, яке б'ється сьогодні в тобі і в мені. Він передбачив, скільки років йому биться. Ми ніхто не знаємо. Ми ніхто не знаємо своєї дати смерті. Ніхто не знає. Він все знає. Давид писав, коли я ще був у утробі, коли я ще не народився, каже, ну ти всі дні життя мого вже порахував, які я маю прожити на цій землі. Так чи ні? Сьогодні, брати і сестри, ми з вами маємо шукати Господа. Я хочу як більше від тебе бути залежним, від мого Господа. Бог, він може і продлити часи, ви знаєте це чи ні? Є історії, і Бог продливає. Навіть за п'яту заповідь, коли ти будеш шанувати батька і матір, то Бог тобі продлить твоє життя, і ще більше будеш жити. Каже, довго будеш жити на цій землі. Чому? Тому що ти правильним життям живеш, ти поважаєш батька і матір. Це важлива заповідь, бо Бог є батько всіх батьків.
Не приймаєш свого батька фізично, не приймаєш Бога. Ісус Христос сказав, хай така людина і не живе. Богу не цікаві такі люди. Ви розумієте чи ні? Не то, що питання стоїть взагалі прожити, скажімо, той час, який Бог передбачив йому з утроби. Бог дивиться, виріс, дорослим став, не поважаєш батька, раз і людина буває часто і не стало. Ну не цікаво, хай не живе. Но той, хто любить, хто поважає, що живуть до великої глибокої старості часто. І Бог дає життя. Тому що знаєте, які повеління ми дали вам Господом Ісусом, бо це воля Божа освячення ваше, щоб ви віддалялися від блуду, щоб кожен із вас володів здібністю утримувати свій сосуд у святості і честі. Друзі, це робота кожного дня – утримувати свій сосуд в святості і в честі. Утримувати від брехні, утримувати свої очі, не дивитися куди треба, утримувати від компашки, яка заражає всяким негативом, всякими сплетнями, брехньою, не сидіти з, з людьми, які п'ють, які ругаються, утримувати свій сосуд кожного дня, берегти. Не участвувати, знаєте, в всяких злих справах, не участвувати, не займатися ніяким блудом, ніяким гріхом, не кормитися сьогодні з телевізорів, з екранів, не сидіть в кінотеатрах, не сидіть сьогодні в ютубах, всяких каналах, в тіктоках, не сидіть, не сидіть, а кормитися Словом Божим, тому що ти там можеш заразитись. Навіть слідкуй за своїм язиком, багато не розмовляйте. Слово Боже каже, в многослові не избежать гріха. Тобто, коли людина багато розмовляє, вона вже не контролює свої слова, не контролює свою річ, вона говорить вже, що попало, аби підтримувати ту мову з тим чи іншим, скажімо, собеседником. Так чи ні? Чи я, чи, чи я щось скажу не те? Я, коли багато розмовляю, я згрішаю. Коли коротко говорю по суті, по ділу, уходжу завжди задоволений з тої зустрічі. Як тільки затягнулось, трохи починаєш більше говорити, все, скажеш те, що не потрібно. Ми всі такі, Слово Боже так каже. Якщо в Слові Божому так написано, так воно і є. Щоб кожен із вас володів здібністю утримувати свій сосуд у святості і честі, а не у пристрасті похоті, подібно тому, як ті язичники, які не знають Бога, щоб не переступити та не отримати вигоди в якій-небудь справі за рахунок брата свого, тому що Господь месник за все це, як раніше ми й говорили вам і свідчили. Бо не покликав нас Бог до нечистоти, але до святості. А тому той, хто відкидає це, Не людину відкидає, а Бога, який і дав нам Духа Святого. Амінь. Я хочу з вами мати молитву. Наш час, на жаль, вже завершився, підійшов до завершення. Я хочу мати молитву, брати і сестри, за церкву, за всіх нас, щоб ми боролися у вірі, хто ослаб у вірі, щоб Бог укріпив. Щоб ми повернулися сьогодні до Слова Божого. Друзі, якщо ми хочемо укріпити свою віру, ми маємо прийняти рішення, я не буду сьогодні кормитися від новин, які сьогодні їх багато, від телесеріалів, від всяких програм, яких сьогодні дуже багато, від всяких, скажімо, от дивіться, скільки от в Тік-Токі, в Інстаграмі, там, в Фейсбуках, скільки, ну там, вибачте, всяких приколів зроблено для того, щоб затягувати людей, щоб дивитися якісь відео. І люди, люди, щоб годинами там сиділи і хохотали, чи дивувалися, чи ще чогось. Там дуже багато всяких подборок. І з цензурою, і без цензури, і що хочеш. Людина, коли цим увлікається, всі межі, всі червоні лінії, що? Закінчуються. Людина йде без тормозів. Якщо я хочу духовно укріплятися, щоб моя віра укріплялася, я маю прийняти рішення. Я, я не маю сидіти, ну, блажен, блажен муж. Це хто такий? Який не стоїть, да, на дорозі грішників. Він не стоїть. Він не сидить за одним столом з людьми, які розвращені. Так чи ні? Но його ціль, чим він займається? Де він проводить час? Він роздумує вдень і вночі про Слово Боже. Тоді Бог каже, то така людина буде посаджена у потоки вод, як дерево, листок ніколи не буде в'януть, і плід свій, каже, буде завжди приносити вчасно. Так чи ні? Друзі, ми хочемо принести багато плоду на цій землі. Звісно, хочемо. Ми хочемо гарно вродити, хочемо. Ми хочемо бути щасливими, хочемо. Ми хочемо багато перемог, хочемо. Ми хочемо, щоб наша родина була благословена, хочемо. Ми хочемо, щоб Україна змінилась, хочемо. То давайте почнемо це з себе. Кожен з себе. Я хочу змінити себе, щоб змінилася вся моя країна. Я хочу змінити себе, Боже, допоможи мені сьогодні змінитися. Віра моя, щоб змінилася. Освя... Освячення, що було від Тебе. Освяти, очисть і заборони мені не заходити на, на ворожу територію. Амінь. Давайте піднімемось, помолимось. Дорогий наш люблячий Господь, ми в цій молитві звертаємось до Тебе. Ми просимо, Боже, помилуй сьогодні свій народ. Помилуй кожного з нас, помилуй церкву Твою, Боже. Нам потрібно сьогодні покаяння, очищення, освячення, Боже. Віра наша сьогодні так хилитається, Боже, як та тростинка на вітрі, на вітрі, Боже. Нам потрібно, щоб сьогодні наша віра укріпилася, Боже, стовбур укріпився, корінням, Боже, щоб ми укріпилися. В Твою святість, Боже, в Твою праведність.
В Твоє Євангеліє, Боже, в Слово Твоє фундаментально і основательно, Боже, щоб ми укріпилися, щоб ми завжди дивилися на Господа нашого, щоб наша віра зростала, коли ми бачимо Ісуса, як Стефан бачив Тебе, Господь, його побивали камнями, а він сіяв, бо він бачив Ісуса. Він дивився на Господа, Боже. Коли приходять трудності в наше життя, ми маємо бачити Ісуса, ми маємо бачити Господа. Ми не маємо дивитися на людей. Люди такі часто, Боже, вчиняють багато помилок. Люди хибкі, люди, люди слабі. Люди бувають сьогодні говорять одне, завтра друге. Не відповідають за свої слова. Но ти, великий всемогутній Бог, ти за це слово відповідаєш. Ти сказав, я відповідаю за це слово. І це слово виконається до останньої йоти. І ми віримо в Твоє Слово, і ми віримо в Твою силу, Боже, і ми віримо в силу Твоєї благодаті, і ми віримо в жертву Ісуса Христа. Нам потрібно освячення, нам потрібно очищення, Господь. Дай нам очищення, дай нам освячення, дай нам мати страх Божий, Господи, щоб ми своїми язиками не болтали те, що не потрібно, но щоб думали, що говоримо, що виходить з уст наших, бо Ти сказав, що за кожне слово ми будемо відповідати. Дай розуміти, Господи, кожне слово, яке виходить з наших уст, ми будемо відповідати перед Тобою. Благослови, Боже, щоб все добре, щоб все розумне, щоб все добре виходило з наших уст, Боже, поблагослови нас. Укріпи нас, Боже, прослався, возвеличся, яви славу Твою, яви силу Твою народу Твоєму, очисти, освяти, Боже, прости, Боже, Ти бачив там в онлайні також багато потреб сьогодні за прощення, за очищення, за освячення, за спасіння рідних і близьких. У нас також ми просимо за спасіння рідних і близьких, за батьків, за чоловіків, за дружин, Боже, за синів, за доньок, за братів, за сестер, Боже. Помилуй усіх нас, освяти, поверни, наверни, Боже, ті, хто відхилилися від Тебе, ті, хто відійшли, Боже, за відступників, Боже, за блудних синів і дочок просимо. Наверни їх до Тебе. Подаруй їм покаяння, Боже, очищення, освячення Твоє, Боже, подаруй. Прошу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.